Чому, на мій погляд, репетиторство — це не про систему і це не про ваш результат, ваші очікування, які ви хочете, на які ви претендуєте. Вчора я спілкувалася з жінкою в директі, яка заходить до мене в програму індивідуальний мовний форсаж, і вона зі мною поділилася такою думкою, що вона роками вчилася з репетитором, навчалася, виконувала всі домашні завдання. Але коли вона приходила з уроку на урок, в неї було таке враження, що вона все забула і починала як з чистого листа. Заново. О, заново. А безумовно, коли ти приходиш з уроку на урок і нічого не виконуєш, крім якихось там письмових завдань, які мало вас гріють з точки зору комунікації, да, ви розумієте, тобто ви не говорите, а ціллю вашою є говорити, а ви пишете, то логічно, що ви не досягаєте тієї цілі, яку ви ставите перед собою. А вот. Тому а, я не проти форми навчання з репетитором, але я не за поштучні уроки. Тому перевірте, будь ласка, якщо ви навчаєтеся з репетитором і у вас нема системи, у вас нема програми, а у вас є просто поштучні уроки, то, на мій погляд, ви не досягнете того результату швидкого і глибокого, який ви хочете. Отака сьогодні історія. Можете в коментарях ділитися своїм досвідом, як було у вас. Я вас залюбки послухаю. Ну і прекрасного, натхненного Bonne journée, enjoy the day.